Другий рік без опалення, холодні квартири, тисячні платіжки за електроенергію. Люди, які вимушені виживати у своїх приміщеннях, коли температура у квартирі ледь сягає плюс десяти. І двісті мільйонів бюджетних гривень, які віддали за котельні, які й досі не працюють. Мова йде, як ви вже здогадалися, про місто Селидове. На початку повномасштабного вторгнення місто залишилося без газопостачання через пошкоджений внаслідок обстрілів газогін. Одну зиму люди пережили з обігрівачами та буржуйками, а влітку дві тисячі двадцять третього року відновлювати теплопостачання у Селидовому вирішили шляхом будівництва модульних котельних, які працювали б на твердому паливі. Замовником цих робіт став департамент житлово-комунального господарства Донецької обласної державної адміністрації. А з обласного бюджету на будівництво цих котельних виділили двісті з половиною мільйонів гривень. За ці гроші підрядника, це приватне підприємство «Поліс Дніпра», мав поставити та підключити сім модульних котельних. Спочатку він мав це зробити до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Потім опалення мешканцям обіцяли підключити до першого грудня, потім до двадцять п'ятого грудня, як зазначено у договорі. Але на дворі лютий, а батареї у квартирах людей і досі холодні. Бо з семи котельних, які були встановлені підрядником, станом на сьогодні працює лише одна. Варто відзначити, що згідно звіту про виконання договору, який завантажений у систему «Прозоро», гроші, а це понад двісті мільйонів бюджетних гривень, підрядник уже отримав. При цьому у договорі та специфікації до договору, які є у відкритих джерелах, зазначено, що остаточна оплата товару з комплектацією здійснюється протягом десяти робочих днів з дати отримання та підключення товару з комплектацією до зовнішніх мереж. Ще раз, підключення. Тобто лише після того, як у квартирах мешканців Селидового з'явиться опалення. І тут виникає питання, як так виходить, що роботи не виконані навіть наполовину, а гроші фірмі уже заплатили. До редакції телебачення «Капрі» постійно надходять дзвінки від мешканців Селидового, які скаржаться на холод у своїх квартирах. Мало того, що місто майже щодня потерпає від обстрілів, ще й люди вимушені думати, як їм обігріти свої домівки.
Его нет отопления. Два обогревателя. Вот, работает у нас. Ну вот мы заплатили три с половиной тысячи. Это за все электричество.
Включишь эти самые обогреватели, а оно ж э, напряжение какое? Крутить, крутить, ну на один, на два, десять, конечно. Ты что, вот я, мне восемьдесят пять лет, надо, чтоб потеплее. А что делать? Деньги тоже надо платить. Да хоть бы тепло было, а то что тепла нет.
Плюс семь, плюс восемь.
Не отапливала. Это вот сейчас заморозки были, вот морозы. Включала, крутила.
Ми намагалися розібратися у цій ситуації та задавали питання про відновлення теплопостачання у Селидовому під час брифінгу начальнику Донецької О В А Вадиму Філашкіну. Та відповісти на таке важливе для людей питання часу не знайшлося. Нам обіцяли надати офіційний коментар з цього приводу пізніше, але на нього ми чекаємо і досі. Під час однієї зі своїх робочих поїздок до Селидового очільник області зазначив, що усі котельні мають підключити до першого березня, тобто коли до завершення опалювального сезону залишиться приблизно місяць. Тож ми вирішили особисто перевірити, на якому етапі наразі роботи зі встановлення та підключення модульних котельних у Селидовому. Вирушаємо до однієї з них. Бачимо тут працівників, які журналістам не дуже раді. А представник підрядної організації робить вигляд, що не знає, коли ж ті роботи зі встановлення та підключення котельних мають завершитися.
Хто вам сказав, що такі сроки встановлені до двадцять восьмого грудня?
До двадцять п'ятого у нас є договори, які.
Ну, це хто вам сказав такі сроки?
На Прозоро є договір.
Так ось, показуємо ще раз. Додаткова угода номер два до договору номер нуль вісім двадцять три, у якій чорним по білому написано: строк поставки та підключення товару з комплектацією до зовнішніх мереж до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Нагадаємо, на календарі уже дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Чітких строків завершення робіт представник підрядної організації нам так і не назвав. Каже, чекайте скоро.
Ну, ви не дасте відповідь на наше питання?
А, вам дати відповідь? Це буде готово.
Коли буде готово?
Скоро.
Ну, скоро це коли, якщо воно мало вже завершитись і гроші вже виплачені.
До марту місяця.
Намагаємося телефоном зв'язатися з керівником фірми Сергієм Пантюковим, але телефон, зазначений у відкритих джерелах, не відповідає.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
Тож викликаємо на місце поліцію та пишемо заяву, аби уже правоохоронні органи розібралися у цій ситуації та надали їй правову оцінку. Тож, чи з'явиться таке довгоочікуване тепло у домівках мешканців Селидового, обіцяного першого березня, достеменно невідомо. Як і досі не зрозуміло, як так вийшло, що з обласного бюджету сплатили двісті мільйонів гривень за роботи, які не були завершені. Чекаємо на коментар обласного керівництва та правову оцінку від поліції.